Мій позивний сайт вдали мені в іншому підрозділі людина, яка літає на пташці. З мультика одного мені 23 роки. Зовнішній пілот-оператор безпілотних літальних апаратів. В цивільному житті я був автослюсар газозварщи. Я пішов в військкомат. У ну, 22-му році наш один друг упав в полон. Ну, і ми тоді вирішили з другом піти в воєнкомат. Я літаю вже два роки на кажуні і на вампірі. До того я був в піхоті рекомендований до роти РВП і до резерву бригади. Ходили в Мар'янці. Красногоровці. Я не, маю, не можу без матір виразити, що там було. Ну, бомбили стабільно, ну, тому що не було і дронів, таких і мавіків так багато, але артики зготовка і все решта в них було набагато сильніше, ніж зараз. Прильотик. Це дрон-бампір. Можна мінувати, можна бомбити, залітати на вісь там 10 і плюс кілометрів і про припаси провізії піхоті там доправляти. Зараз важко туди заходити і нам простіше залетіти, там, наприклад, скинути що з їм, що треба. Мінування, бомбожка і доставка припасів. Цей дрон може виконувати ще інші задачі різні, там скидувати шипи, наприклад, як їдуть там квадроцикли, мотоцикли, щоб поставали. Може нести сітку МЗП, щоб запуталась техніка. Працюємо стабільно вночі, дають нам задачу. Там, то там, то треба зробити мінування. Ми залітаємо і скитуємо по точках, які нам назад ки птм ПТМки, різних видів, багато різного БК. Ну і чекаємо результату, як горяться. Моя максимальна нагрузка це 15 кілограмів. Возили 15, набрали 16. В основному беремо там, 12 кг такого. 3-4 міни нормально можна занести. А працюємо вночі, тому що дрон, ми самі бачите, великий, 3 кілометри два не в збройним оком, вона побачить його. Якщо спалять, буде віда. А вартість цього дрона 800 тисяч, орієнтовок варто. Бо гайдніше там літають логенько, будь-куди залітаєш. Або вагідніше, просто пробитися нереально. Постійно зв'язь там відпадає по 3-4 рази, але ж задачу треба виконати. У нас був, наприклад, штурм давніше в літо, там доїхало 58 одиниць техніки. У Екіпаж звалив за день 5 одиниць техніки підірвалося. Це вигідно, бо скільки техніки може спалити. Що 800 там, тисяч, а що пару мільйонів доларів з одної одиниці. Підірвалися БМП, танки, тігри, броні машини, піхота підривалася, мотоцикли, квадроцикли. Дуже багато чого Саме сильне враження це було у 23-му році на початку це скинув. 16 кілограмовий припас на бліндаж, і потім група зачистки підтвердила 10-дість. Нікого не залишилося. там в смятку все. Їжу воду доставляємо там. Підході на ну, треба воду. Батки дородіють, якщо мати вийти на связь хлопців, там, цигарки, якісь батончики енергічні, щоб поїсти щось. По потребі одяг, там, якщо там щось холодно, тіпи, наприклад, як зараз, можемо скинути теж Бика, там, гранати, патрони. За ніч ми можемо вилітати дуже багато разів 10-16. Залежно від кількості задач. Але то зараз тільки так, оскільки ніч довга, а зима, в літо 5-6-7, то різниця велика. Те, що вмію, це може навчитися ну, будь-яка людина докласти зусиль. Бо ти захочеш, зробиш все. Мене підтримує моя дівчина, батьки, з якими спілкуються постійно. Брат, баба, діду, дівчина. Він, звісно, хвилюються постійно, коли там, не на зв'язку, чи на бойові задачі і не можу їм відповісти. Став ну, на захист України, щоб не було. Того, що було раніше, в і гріпні, ну, щоб не прийшли далі. Ні, населення не познало того, що познало тут. Не побачили того всього жахів. Не хочу, щоб моє місце таким стало.